Вітаю всіх! Друге відео, повторний розклад, за який проголосували. Припинення обстрілів. В якому місяці найвірогідніше? Припинення обстрілів. В якому місяці найвірогідніше? Припинення обстрілів. В якому місяці найвірогідніше? Лютий, березень, квітень. Дивіться, на тему обстрілів. Бойові дії там цікавіше. Зупинка фронту. Обстріли. Три відповіді ні. Хоча дьявол по методиці відповідь так. Тобто призупинено квітень як обстріли. Жертва. Але я хочу зробити розшифровочку. Це політична гра. Відразу скажу. Тут на лютий йде як трошечки пауза. Україна. Обмежень, обмежити Україну в ресурсах. І вона обмежена в захисті. Березень що у нас тут? Домовленості. Сильніші домовленості на березень йдуть. Тому, якби знаєте, так, п'ятдесят на п'ятдесят. Інтенсивність може бути менше. Квітень. Давайте подивимось квітень. Повішена, роль жертви квітні. Війна. Так. Маніпуляцій багато. Домовленості вже серйозні. Розмови. Знаєте, як тут вже на квітень по обстрілам йдуть розмови, домовленості. Обстріли трошечки будуть довші. Чому вони йдуть гірше? Тому що це маніпуляції. Обстрілами ми отримуємо результат. І ми вони не бойовим діям. Обстріли. Вплив на територію. Наприклад, обстріл Харківщини, області, яка і не була в окупації, ви знаєте, що там відбувається, які ресурси. Маніпуляція вплив, маніпуляція вплив. Все. Це тут. З березня почнуть домовлятись про це. Тепер беру цю колоду. В якому місяці найвірогідніше припинення обстрілів по Україні? В якому місяці найвірогідніше? Дивимось так. Лютий, березень, квітень. Дивіться.
Тепер, якщо казати так або ні, методика на дні колоди дьявол. Тобто ворог слідкує за ситуацією. Це ж процес, це неможливо спрогнозувати на сто відсотків. На квітень король мечів. Це невизначеність. Чому невизначеність? Тому що тут попереду ще такий період, який може, може вирішити квітень. Ви ж розумієте. Самі. Тут що у нас? Ми, війна, вирішення по війні. Звісно, йдуть обстріли всієї країни. Це зрозуміло. Шляхи вирішення цих питань. Обстріли тут є. Лютий. Березень. Зміни. Король Пентаклів змінити ситуацію хоче. Справедливість, щоб було легше. Місяць. Ну, з березня почнуться цікаві моменти. З березня місяця. Далі. Розмов багато. Сімка кубків, багато розмов. Сила. Ну. І тут йде руйнування, зміни. Серйозні зміни, трансформація на квітень. Дуже серйозні пропозиції на квітень йдуть. Місяць. У квітні там процес цікавий буде. Скажу так. Дуже цікавий процес. Треба пережити березень, тому що це процес почнеться з березня. Видає так.